Улюблені, ми йдемо з вами до Різдва Господнього дорогою пророцтв. І сьогодні хочу представити вам пророцтво Захарії, яке є повне радості. З дев'ятої глави, дев'ятий вірш. «Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе, справедливий, переможний, смиренний, і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці». Не раз в наших богослужіннях, особливо в молитві Акафісту, ми повторюємо слова Гавриїла «Радуйся». Радість, яка наповнює Марію з благовіщення, радість, яка наповнює другу Єву з того, що приходить через неї спасіння, Ісус Христос, наповнює її, і радість через серце матері виливається на нас. Бо насправді цар, правдивий цар світу, приходить до нас. Щоправда, багато людей і за часів Ісуса Христа не побачили в ньому Месію і правдивого царя. І всі інші царі ці, цієї землі будували з себе якихось богів. Будували раніше і будували зараз. Імена багатьох ми взагалі вже і не знаємо. Імена теперішніх звучать дуже голосно, але перейде час, рік, два, п'ять, сто, двісті років, і імена, які сьогодні наводили на когось жах, стануть попросту нічим. А ім'я Ісуса Христа буде вічним. В посланні до Филип'ян апостол Павло каже, що Бог Отець дав йому, Ісусу, ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса склонилося всіляке коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога, Отця нашого Небесного. І насправді ім'я Ісус – це є ім'я нашого Царя. Питання для тебе і для мене, чи я ношу в своєму серцю ім'я Ісуса? Як це зробити? В традиції Сходу християнського ми маємо молитву Ісусову, і я пропоную кожному з вас її практикувати. Вона є дуже простою. Ми говоримо слова: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І в цих словах ми визнаємо, що Ісус є Христос, тобто очікуваний Месія, що Він є Господь мій і Цар мій, Він є Сином Бога, Сином Творця нас всіх. І ми молимося, щоб Він помилував нас, оказав нам милість, свою любов, дав нам своє пробачення. Щоб ми, ідучи назустріч до цього царя, стали учасниками, власне, Його царства. Бо часи йдуть, повстають царства і падають. Зло пробує нас атакувати, але не переможе нас, коли в своєму серці ми будемо носити, власне, це ім'я, ім'я правдивого царя, яким є Ісус Христос. Практикуйте молитву Ісусову, наслідуйте добрих людей, ідіть дорогою за Христом. Нехай добрий Бог благословить кожного з вас. А якщо ви бажаєте підтримати наш проєкт, то переходіть в посиланні на банку і задонатьте. А також, вочевидь, потребуємо вашої духовної підтримки, бо проєкт «За_Пости» вже не перший рік радує вас своєю присутністю в інтернеті. Нехай Господь всіх нас збереже. Амінь.